Будьмо уважні, мир усім, премудрість. Будьмо уважні.
Моліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому.
Відомий в Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його.
Моліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою, даною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, інший же на ній будує, нехай же кожен вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. Коли ж хто на цій основі будує з золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне. День бо Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиє діло, що він збудував, устоїться, він прийме нагороду. Коли ж чиє діло згорить, він зазнає шкоди, та він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас пробуває? Коли хто зруйнує храм Божий, Бог його зруйнує, бо храм Божий святий, і цей храм ви.